Слава Ісусу Христу! Про життя, служіння, вчення нашого Господа розповідають чотири Євангелія від Матея, Марка, Луки та Івана. В них міститься опис близько тридцяти різних чудес Ісуса. Про деякі з тих чудес розповідається тільки в одному Євангелії, наприклад, про перетворення води у вино на весіллі в Кані Галилейській розповідає нам тільки євангелист Іван. Є чудеса, про які розповідається в трьох Євангеліях. І є чудеса, про які розповідається в чотирьох Євангеліях. А радше є тільки одне чудо, якщо не рахувати найбільшу ознаку Воскресення, про яке розповідається у всіх чотирьох Євангеліях. Єдине чудо, не рахуючи Воскресення. Це є чудо помноження хлібів. Про нього, про нього нам розповідають всі євангелисти, тому що це чудо насправді наповнено багатим змістом, багатим значенням. І кожен євангелист в ньому бачає щось своє. Це чудо помноження хлібів, про яке ми сьогодні почули, воно багато говорить нам про те, що і як для нас робить Господь. Воно немов подає нам рецепт чуда. І воно, це чудо, говорить нам про церкву, про її покликання, про нас із вами. Ми чуємо, що коло Ісуса зібралось дуже багато потребуючих людей, багато недужих, але так само багато людей, які спрагли правди, які потребували отої істини, яка могла би вилікувати їхні духовні рани, їхні сумніви. В ньому, в Ісусі, вони знаходили відповідь на багато запитань. В ньому було слово істини, яке, можливо, важко було зрозуміти, але ще важко, важче було без нього. І тому скаже згодом, після того чуда апостол Петро, як нам про це розповідає євангелист Іван: Господи, до кого ми підемо, то в Тебе є слово життя. І ось зібралось дуже багато людей, багато потребуючих, багато недужих, так що потребувалось багато часу, щоб їх зцілити. Учні, учні самі зголодніли, учні змучились, хотіли дещо собі відпочити, та й бачили, що й народ теж хіба прибуває, прибуває, прибуває.
І ось вони підходять до Ісуса і просять: відпусти їх, нехай підуть собі куплять, підкуплять їсти. Бо насправді, чим ми можемо їм зарадити, чим ми можемо їм допомогти? Люди голодні, ми маємо тільки п'ять хлібів і дві риби, та й що це на самих дванадцятьох апостолів з їхнім вчителем? Відпусти, нехай собі куплять. І тут Ісус каже їм: дайте ви їм їсти. Ось є дуже важливий момент. Господь так, учні підійшли до Ісуса і намагались цю трудність, цю проблему розв'язати в людський спосіб. Так, нехай ідуть самі про себе подбають, відпусти, нехай підуть собі і куплять. Але Ісус каже їм: дайте ви їм. Не просто переймайтесь, що люди голодні, але зробіть щось для тих людей. Не залишайте їх сам на сам. Ви це маєте зробити. Але що ми можемо зробити, якщо й самим не вистачає? І ось є дуже важливо. От в цьому полягає рецепт чуда. Ми в Євангелії дуже часто чуємо, що потрібно для чуда. Для чуда потрібна віра, тобто довір'я, що це Бог може зробити. Для чуда потрібна покора і терпеливість, не вимагати, а просити. Повинна терпеливість, вміти чекати, потрібна настійливість. Але є щось дуже важливе. Потрібно зробити те, що залежить від нас. Для чуда потрібна жертва, жертва з нашого боку. І ось ми можемо з вами побачити оце. Так, сталося чудо. Чому воно сталося? Це чудо сталося тому, що учні послухали Ісуса, хоча те, що Він їм сказав, виглядало, ну, якимось незрозумілим, нездійсненним. Вони в дійсності, вони віддали те, що самим не вистачало, і стається чудо, вистачило всім. Вони послухали і зробили. Вони послухали і принесли жертву, відірвали від себе те, на що самі розраховували, що самим не вистачало. А вистачило всім. І ось минають століття, але це чудо час від часу повторюється. Це чудо до певної міри повторилося на Майдані, коли люди не стали чекати, що хтось за них щось зробить, коли люди не стали казати, а що ми можемо зробити, ми маленькі люди, коли просто пішли і стали. І в дійсності добились великих змін. Це чудо постійно відбувається в церкві. Є дуже цікава молитва перед причастям, яку промовляє стиха священник. Роздроблюється Агнець Божий, роздроблений і нероздільний, що їдять і ніколи не з'їдають, але всіх причасників він освячує. Це чудо кожного разу повторюється в церкві на літургії. Це чудо Євхаристії. Врешті сам Ісус віддає себе, ділиться собою, щоб всі мали життя та й по достатку.
І ось в цьому і наше з вами є покликання. Наше покликання не в тому, щоб знати, як то зробити. Наше покликання не в тому, щоб, щоб просто нарікати, казати, вказувати Богові, ось дивись, Господи, там не вистачає, там не вистачає. Ні, коли ми зустрічаємося з такою проблемою, з якою зустрілися учні, наше покликання. Нам Господь каже, дайте ви їм їсти. Нам багато, нам дуже часто самим не вистачає. Ми щось маємо, але ми відчуваємо безсилими перед тими всіма потребами, які оточують нас навколо. Але потрібно послухати і довіритися Господові. Поділіться, віддайте те, що маєте, і тоді всім вистачить. Ми можемо постаратися зберегти для себе і самі з того не скористаємось. Але ми можемо поділитися, і тоді насправді вистачить всім. Саме тому про це чудо розповідається в чотирьох Євангеліях, оскільки ось що потрібно насправді для чуда, а в нашому випадку для тих перемін, які всі ми з вами прагнемо. Не просто поступати по-людськи, не просто нехай кожен подбає сам про себе, ось чого, чого я маю брати відповідальність за когось. Ні. Сьогодні ми з вами чуємо оці слова, але звернуті вони вже не до апостолів, до кожного з нас з вами. Дайте ви їм їсти. Якщо бачимо, думаємо тільки про себе, нам ніколи не вистачить. Але якщо ми навчимося ділитися тим, що маємо, навіть якщо, здається, цього нам не вистачить, повірте, повірте, бо так уже було і буде, вистачить всім. Але для чуда потрібно. Для чуда потрібна не тільки віра, не тільки довір'я, не тільки терпеливість, але для чуда потрібна небайдужість і здатність ділитися. Зокрема, зараз, серед того, що відбувається зараз, здається, ми всі немовби в якомусь замкнутому колі. Здається, вже вичерпуються всі людські ресурси, духовні, матеріальні. Але все ж таки щось є. І тому є дуже важливо, якщо ми хочемо перемін, ми повинні зрозуміти, що це не хтось повинен зробити. Ми повинні зрозуміти, що недостатньо тільки порад, але потрібно, щоб кожен з нас чимось долучився, власне, поділився. І так, поділячись, умножив. І насправді тоді вистачить усім. І ось, згадуючи про те, що сталося, неможливо згадати, не згадати про волонтерів. Бо в дійсності саме у волонтерському служінні, до речі, у Дрогобичі ми святкуємо рік такого більш-менш організованого волонтерського руху. От якраз це чудо повторюється у русі волонтерів, які жертвують своїм часом, Жертвуючи своїми здоров'ям, грошима, ресурсами, вони в дійсності діляться, відривають від себе, і стається чудо. Вистачає, вони вони помагають. Натомість ті, хто нарікає, хто каже, що самим бракує, їм постійно бракує. Цей уривок є надзвичайно важливий, бо він нагадує нам про наше покликання, про служіння церкви. Наше покликання не вчити, наше покликання не просто казати, хто, що, як має робити. Наше покликання – робити те, що підказує наша совість. А через неї Бог нам каже, навчіться ділити, щоб помножило, щоб вистачило всім. Нехай Господь навчить нас того ділення, бо ділення, врешті-решт, стає і приводить до Євхаристії. З неї все починається і в ній все кульмінує, торжествує. Слава Ісусу Христу!